Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали е, третю частину глави, яка називається «Завершення цієї історії». Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? А уж це один єдиний раз на весь рік, сер, жалібно проговорив Боб, виповзаючи зі своєї комірки. Більше цього не буде, сер. Я дозволив собі вчора трохи повеселитись. Ось що я вам скажу, приятелю, промовив Скрудж. Більше я цього не потерплю, а тому. І тут він е, зіскочив зі стільця і дав Бобові такого стукана під ложечку, що той задом влетів назад у свою комірчину. А тому, продовжив Скрудж, я маю намір збільшити вам платню. Боб затремтів і нишком потягнувся до лінійки. У нього промайнула думка оглушити Скруджа ударом по голові, скрутити йому руки за спиною, покликати варту і чекати, доки принесуть гамівну сорочку. «Вітаю вас зі святом, Бобе», – сказав Скрудж, плескаючи Боба по плечу, і цього разу видно було, що він усе ж сповна розуму. «І бажаю вам, Бобе, друже мій, добряче розважитись цього Різдва, бо досі ви через мене не вельми веселились. Я збільшу вам платню і постараюсь що-небудь пробити й для вашої сім'ї. Сьогодні ввечері ми поговоримо про це за келихом різдвяного глінтвейну. А тепер, Бобе Кречете, перш ніж ви надряпаєте ще хоч одну кому, я наказую вам купити відро вугілля і напалити тут так, щоб було спекотно». І Скрудж дотримав свого слова, він зробив усе, що обіцяв Бобові, і навіть більше, значно більше. А крихітці Тімові, який, до речі, незабаром видужав, він був завжди другим батьком. І таким він став добрим другом, таким добрим господарем і такою доброю людиною, що наше славне старе місто може ним пишатись, та й не тільки наше, будь-яке добре старе місто, містечко чи село в будь-якому куточку нашої доброї старої землі. Дехто підсміювався з цього перетворення, але Скрудж не звертав на них уваги. Смійтесь на здоров'я. Він був напрочуд розумний і знав, що так уже влаштований світ, завжди знайдуться люди, готові осміяти вашу добру справу. Він розумів, що ті, хто сміються, сліпі, й думав, нехай буде весело і легко, йому цього буде цілком, було цілком досить. Більше він уже ніколи не водив компанії з привидами. У, у цьому сенсі він дотримався поспікуваності, і про нього йшла поголоска, що ніхто не вміє так шанувати і справляти Різдво, як він. Якби ж і про нас могли сказати те саме, про всіх нас, а тепер, коли ж залишається тільки повторити е, за крихіткою Тімом, Господи, благослови нас кожного. Ну от і все, ми прочитали повністю книжку «Різдвяна історія». В наступній серії нас чекає нова книжка, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!